Урочистості з нагоди початку нового навчального року в Мукачівському католицькому ліцеї імені святого Іштвана розпочалися зі святої меси. Службу Божу в соборі святого Мартина провів єпископ Мукачівської римо-католицької єпархії Микола Лучок. У своїй проповіді він наголосив, що на початку цього навчального року як перед керівництвом школи, так і перед батьками постало багато викликів, відповісти на які вони можуть лише з Божою поміччю. Єпископ додав, що незважаючи на труднощі минулих років, педколектив починає новий навчальний рік з вірою та надією. А навчальний заклад робить усе, щоб учні відчували християнське середовище.
Gyerekeket tanítani, vezetni kell, a mi egyház megyénknek, a liceumjának is az a feladatja, hogy a fiatalokat vezetni, ugye?
Дітей потрібно вчити та вести. Ліцей нашої єпархії також має завдання супроводжувати молодь у її зростанні та надавати відповіді на її численні питання.
A növekedésben, és erre a sok kérdésre, hogy hogyan élni ebbe a világba, és mit évők legyenek, ez a felnőtteknek a mi feladatunk valamelyik szinten, és nagyon fontos most az, hogy mélyen megadjuk a válaszokat ezekre a kérdésekre, hogyan élni ebbe a világba, ebbe a háború helyzetbe, illetve hogy vezetni a gyerekeket, és hogy vezetni az egész tanítást, illetve hogy élni a mi ért a tanévet a Szent Misével kezdtük, és kértük a Szent Lelket, hogy erősítsen minket ebbe a vezetésbe.
Певною мірою це наше доросле завдання. І дуже важливо, що на питання, як жити далі у період війни, який приклад показувати дітям, як їх навчати, ми маємо надати правильні відповіді. Тому новий навчальний рік ми розпочали з богослужіння, де зверталися до Святого Духа та просили його зміцнити нас у цій роботі. Після меси церемонію продовжили в лекційному залі навчального закладу. Учнів привітала директорка Ольга Кріштофорі. Вона розповіла, що впродовж літа в ліцеї працювали над створенням усіх умов для початку очного навчання.
Ugye óvóhelyet alakítottunk ki a líceummal szemben a plébánián is, hiszen itt nálunk nincsen hely óvóhelyre, és a kollégiumban is kialakítottunk egy megfelelő óvóhelyet, erre megkaptuk az elismerő tanúsítványt, úgyhogy ha Isten is úgy akarja, megkezdjük a tanévet.
Оскільки ліцей не має приміщень, які б могли слугувати сховищами, ми облаштували укриття в будівлі парафії навпроти та в гуртожитку. Дозвіл від відповідних органів, необхідний для очного навчання з першого вересня, ми отримали.
Persze nagy izgalom volt a tanévkezdés előtt, hogy végül milyen döntés fog születni, hogy valóban elfogadható lesz az, hogy szeptember elsején offline tanítsunk, de a felvételizők száma nagyon kicsi.
Тому з Божою поміччю можемо розпочати навчальний рік в офлайн режимі. На жаль, учнів стало менше. У випусковому класі всього сімнадцятеро. Кількість абітурієнтів теж невелика. У вересні плануємо оголосити додатковий набір. З любов'ю очікуємо всіх, хоч нас і небагато, але з тим більшою любов'ю і радістю починаємо цей навчальний рік.
Ezért úgy gondoljuk, hogy szeptemberben még egy pótfelvételit írunk ki, hát ha van, aki kezdjük meg ezt a tanévet.
Я рада зустріти дітей знову, тим паче, що бачу радість і в їхніх очах.
Számomra nagy öröm, hogy ismét látom a gyerekeket, és látom a szemükbe a csillogást, azt az örömöt, hogy végre ők is találkozhatnak, és együtt lehetnek, és közösségben vannak.
Радість від того, що вони нарешті можуть зустрітися, бути разом у спільноті. Всі учні Мукачівського католицького ліцею імені святого Іштвана обрали для себе очну форму навчання. Керівництво закладу щиро сподівається, що і надалі навчання відбуватиметься в цьому форматі, аж до закінчення навчального року.